Я прийшов на місце, де провів останню таку вдалу спінінгову риболовлю. Ось цю можете переглянути, але після перегляду цього відео тож хочу перевірити ось цю ямку дрібними балансирами. Не маю ні мотиля, не маю ні живця, нічого. Просто взяв дві вудки, балансири, мікрони на окуня, якщо десь щось наткнувся, але більше буду впиратися в балансири розміром 3-5 см, ось так. Зараз швиденько зроблю перші 10 лунок. Українською буде лунка, луза. Ну, ловити в лузі чи ловити в отворі, <laughs> як будемо називати? Напишіть в коментарі, як будемо називати лунки. По-старому чи якось щось будемо видумувати. Луза там чи отвор. Ми будемо ловити в отворі, да? <laughs> Якось так, все, я пішов сверлитися, не перемикайтеся. Зараз десь 11 година дня, я вирішив трошки виспатись. Рахую, що не варто з самого ранку сюди виходити, зачасту нічого доброго з цього не виходило. Є трошки рибалок, сидять на виході з ями, на мілячку такому перекатному. Там, скоріш за все, окунь, можливо, якась плітка дрібна. Біля них є лебідь, але його, напевно, ви не побачите, це він далеко. Один залишився зимувати. Ну, вони зараз, в принципі, так зимують якось по-цікавому. Нікуди не відлітають, але він чомусь сів прямо на кризі. Нижче є вода відкрита, але він сидить на кризі. Ну, так йому, напевно, зручніше. Так, друзі, зробив десь два десятки лунок. Зараз я швиденько перевірю їх, напевно, чимось дрібним зовсім. Перевірю наявність окуня активного. Придбав у цьому році мікрони. Минулого року бачив, як на них у нас люди ловили. В принципі, був результат. Доволі цікавий балансир. Спробуємо зараз мікроном.
Так, друзі, зараз я заміню вудку, візьму більші балансири і ось ці перші отвори перевірю більшими балансирами. Так. Знаєш. Полетів лебідь, вирішив трошки пролетіти. О! Щоб ви розуміли, наскільки все серйозно. І ось сюди. Так. Є, друзі, перша рибка, і це невеличка щучка. <laughs> Я знав, що вона тут буде. І я її впіймав. Ну що, друзі, перша щучка впіймана. Так, дрібненька зовсім, але все ж таки. Друзі, впіймана була щучка на балансир фірми Lucky John. Це класік, 30-очка. Зайшла на нього з голови, так гарно. Коротше, поки є сили, зараз нароблю отворів нових, дам їм відпочити.
Вроді би, ну я так з розговора чую, бо може коротко, що непогано витягнув, бо каші покусала десь пальці.
Ага. А є тут теж гарне, ну, в основному мелочі багато.
Я скільки спільно ходив до цього там, воно хіба що соскові такі є. Полтора більше тут. То ні.
Ні, я ловив тут і 4, і 5 кілограм. Но дуже мало її тут. Вона є, але її дуже мало.
Я большинство туди у хутор їжджу за народи.
Ага.
Там же
Є, друзі. Є така сама щучка. Ха-ха. Бачите, що робить? Ну, все, досить, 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 досить. Досить. Так, це вже взяла на балансирчик на розмір більший. Це Classic 4. Ось така, друзі, щучка. Геть малесенька, але яка є. <laughs> Все одно приємна рибка. Все одно приємна.
Добре.
А що на судака чи на окуня?
Да, і що клюне.
І що?
<laughs> Таке дві щучки мелких зловив. Ну, зовсім таких. Грам 150. У вас, я бачу, трохи там прокльовує, да?
Другий день. Сьогодні хуже. Вчора сьогодні.
Ви на мотиля чи на безмотилку?
І мотилі без мотилка, як піде.
Угу. Там ще сонце є трохи. Зараз піду туди. Ще є час. Може, там на бровці хто буде, посверлюсь. Така
Смотри, это, блин, представь, вчера, а тут пропустил. Пришел он на.
Ну,
Даже лунок не набрал, с одной лунки, блин. Один сошел только.
хорош, хорош. Сьогодні я хотів повпиратися більше в балансир, саме дрібний такий, тому що минулі спінінгові риболовлі Рибка клювала, але вона була дрібна. Думав, повпираюся в балансири, можливо, вона проклюне. Вона проклюнула, але зовсім не того розміру, на який я очікував, і не на ті балансири, на які я очікував. Хоча це вже приємно, повторюся, від нуля пішов. Люди трошки ловили краще, ловили на мормишки, ловили на мормишки безмотильні і з мотилем. Ось, були досить такі непогані екземпляри окунів, були відверто дрібні, але ну, то в принципі нехай. Коти також хочуть їсти, у кого вони є, <laughs> якось так. Друзі, дякую за перегляд. Зустрінемося у нових відео.